Всім саме величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Подивимося, що цікавого на поличках, які акції. Дякую за коментарі та вподобайки. 24 та 25 весь туалетний папір, паперові рушники торгової марки Диво зі знижкою 40%. Так, ось такий набір, тришарові рушники в упаковці 2 штуки, 120 відривів, ціна зараз 46 гривень. Це хороша акція. Так, диво, далі, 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 диво, диво, диво. Де наше диво? Ось диво. Це у нас туалетний папір. Він іде двошаровий, 4 штуки в упаковці, 41 гривня 30 копійок. Так, наступне диво, ось такий туалетний папір. Також здає, тришаровий, вибачаюсь. Так, тришаровий в упаковці 8 рулонів. І ціна 109 гривень. Туалетний папір диво з ароматом персика. 4 штуки в упаковці, двошаровий. З кожної упаковки 1 гривня в допомогу дітям. 34 гривні. Наступна акція в Єві. Купуй дві упаковки туалетного паперу або рушників Селпак у будь-якій комбінації та отримай третю упаковку у подарунок. Акція на торгову марку Селпак. Ось такі рушники в упаковці 2 штуки, тришарові. Зараз 112 гривень. Купуєте 2 і третя йде у подарунок. Селпак туалетний папір. Він іде, якщо не помиляюсь, да, тришаровий. В упаковці 4 штуки. Також акція купуєте 2 і третя упаковка йде у подарунок. Акція на капці кімнатні 24 та 25 квітня. 1 дорівнює 2. Купуєте одну пару і друга вам йде у подарунок. Можна брати у любій комбінації, або дві жіночі, дві чоловічі, або чоловічі та жіночі. Наступна акція. Купуй будь-яку одиницю засобу для делікатного прання 2 літри, капсули прання 12 штук, перволь або кондиціонери для білизни, Сілан та отримай другу одиницю у подарунок. Сілан і перволь бачу також 1 дорівнює 2. Купуєте один, а з полички вибираєте 2. Тобто другий буде йти у подарунок, те, що дешевше в чеку. Перволь зараз 239 гривень. Renew, Color або для чорних речей 239 гривень за дві упаковки.
Перволь 199 гривень бачу. І другий можна придбати, взяти у подарунок. Також акція на кондиціонери Сілан. Зараз вони по 209 гривень. Купуєте один і другий вам іде у подарунок. До речі, хочу сказати, що це великий Сілан, не маленький, літр 100. Це також дуже-дуже вигідна акція. Наступна акція мінус 50 на всі дитячі підгузки та підгузки-трусики Libero Touch. 50% знижки від звичайної ціни. Зверніть увагу, це дуже хороша акція на сьогоднішній день в магазині Єва. Наступна акція 24 та 25. Купуй дві будь-які пари шкарпеток або панчох 20 та 40 ден Вів'єн Петі, Дефіле Комфорт та отримай третю пару у подарунок. Та що дешевша піде вам у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція в магазині Єві. Єва дав всі жіночі антиперспіранти, гелі для душу 225 та 250 грамів, 750, тверде мило 90 грамів та рідке мило мінус 25 від звичайної ціни. Наступна акція в Єві. Купуй дві будь-які одиниці рідкого мила Дуру, морські мінерали, олія кокосу 300 грамів та отримай економію 50% на другу. Так, ціна 63 гривні майже, і другу можна придбати зі знижкою 50%, тобто за 33 гривні. Давайте подивимось наступну акцію 24 та 25. Ізюмі всі засоби для догляду за обличчям та волоссям. За обличчям та волосся. Ага, це ще ж маски для обличчя йдуть цієї серії, мабуть. Ізюмі. Кешбек 80% від усієї серії торгової марки Ізюми. 80% кешбеку на вашу карту. Я знаю, що красуні будуть фарбувати волосся до свята, щоб бути гарними, красивими. Давайте подивимось ціни на фарби. Буду дивитись, буду показувати фарбу по акційній ціні. Тобто та фарба, яка йде жовтим цінником. Oleo Intense Syoss 217 гривень.
Дивно, а тільки один колір 175 L'Oreal Excellence, а решта всі по 219. Добре, Syoss фарба 119 гривень, Велатон 88 гривень. Так, Капелі 52 гривні, Колібрі 23 гривні. Та що в акції? Щось не дуже багато фарб зараз в акції. Ну добре, ходіть далі. 24 та 25 купуй будь-яку одиницю декоративної косметики Eveline Cosmetics та отримай другу одиницю у подарунок. 1 дорівнює 2 на косметику Eveline. Я думаю, що це непогана акція придбати два продукти зі знижкою по ціні одного. Також акція на Patricia Ledo, декоративна косметика, зараз з кешбеком 80% на вашу картку Єва Мозаїка. До речі, бачу, що Ламель також в акції косметика. Багато товарів зі знижкою зараз можна придбати за акційною ціною. Також косметика Glam B. Зараз акція 24 та 25, крім засобів для догляду за нігтями, мінус 50 від звичайної ціни. Бачу, наступна акція в магазині Єва. Всі засоби для догляду за шкірою рук Silky Hands 27% знижки. Ціни від 20, ну, від 30 гривень на креми для догляду за руками. Так, зверніть увагу, дівчата, зараз акція на парфум Prestige з справжнім кристалом Сваровський. Тобто у подарунок ви отримаєте кристал Сваровський, Лярів, парфумна вода, 75 грамів тут. І насправді ось так вона зараз виглядає, правда, без ковпачка, це і тестер. Зараз дуже хороша акція на цю парфумовану воду, 248 гривень, була 829. Тому зверніть увагу, це дійсно вартує, щось впало. Дійсно вартує цих грошей.
Щось впало, але вже не продасться. Треба викликати <laughs> працівницю, щоб замітала, в кого щось хтось розбив десь. Наступна акція: купуй дві будь-які одиниці серветок для прибирання оселі або аксесуарів для прибирання їжі Фрекен Бок та отримай економію 50% на другу одиницю. Так, Фрекен Бок пергамент 5 метрів, 53 гривні. Можливість придбати другу одиницю зі знижкою 50%. Фрекен Бок серветки вологопоглинаючі, в упаковці 6 штук, 84 гривні. І другий зі знижкою 50% продукт від Фрекен Бок. Серветки звичайні. Так, в упаковці також 6 штук. 4, 6, да? І тут також 6. 65 гривень майже. А ось такий набір в упаковці 3 серветки і губка йде у подарунок. Ціна 56 гривень, і другий продукт можна придбати зі знижкою 50%. Серветки універсальні 30 гривень, в упаковці 3 штуки. Можна придбати інший продукт, другий зі знижкою 50%. Фрекен Бок рукав для запікання 55 гривень. Фрекен Бок губки 6 штук в упаковці 42 гривні. Рукавиці універсальні. Шкрибок нержавіючої сталі Фрекен Бок. Пакети слайдери Фрекен Бок 5 штук. Здається, я показав усі акції, які не тільки на сьогодні, а й нові, які будуть тривати декілька тижнів. Добре, економних вам покупок. Я вже йду знімати наступне відео. Всього вам найкращого. До зустрічі.